Я Олександр, мені 21 рік, та я є представником молодих підприємців. В 19-річному віці, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу державу, я заснував власну компанію «Екологічні інновації». І за цей час ми стали одним із найбільших платників податків в своїй громаді. Жодного підприємницького досвіду, жодного досвіду ведення бізнесу я не побоявся та заснував своє підприємство. Тому не бійтесь ставати бізнесмени, не бійтесь ставати підприємцями, сплачуйте податки та підтримуйте цим нашу державу.
Я Любомир Джанов, голова молодіжної ради Бучі. Наше найбільше досягнення в молодіжній політиці – це те, що ми змогли зберегти молодіжну політику, не дивлячись на військову агресію. Я вірю в українську молодь і вважаю, що вона є найпотужнішою серед всіх молодей світу.
Мене звати Марія Белла. Я працюю в Харківському обласному центрі молоді та створюю заходи для студентства. Моє найбільше досягнення в молодіжній політиці – це те, що я стала координатором клубу української мови «Дзига» від Харківського обласного центру молоді. І тепер ми разом із молоддю Харківщини вивчаємо українську разом. Долучайтеся до нас, розвивайте своїх однолітків.
Микола Ковбиса, виконуючий обов'язки директора Українського молодіжного фонду, сьогодні відповідаю за напрям молодіжної ради. Найголовніше для кожної молодої людини, що вони не бояться з молодих років брати на себе ініціативу, ініціювати, пропонувати свої ідеї та їх втілювати для того, щоб територіальна громада, своя область, своє місто розвивалося. Безпосередньо хочу побажати кожній молодій особі не зупинятися, ініціювати, розвивати і втілювати ті ідеї, щоб наприкінці молодіжний рух в Україні був на потужному рівні.
Моя діяльність полягає в тому, що я ставлю на сталеві кінцівки військових та цивільних, тобто займаюся протезуванням. І найбільшим моїм досягненням в моїй роботі є те, що я бачу їх без кінцівок і після роботи. Вони повертаються до активного життя, грають в футбол, піднімаються в гори. І дуже добре, що маю таку можливість повертати їм активність.
Мене звати Ксенія, і я є адміністратором «Молодіжки» Івано-Франківської області. І моє найбільше досягнення – це організація масштабного крутого форуму в нас в регіоні. Молодь творить потужні зміни.
Мене звати Мартин. Моє найбільше досягнення в молодіжній політиці – це те, що я член молодіжної ради обласного рівня в новій історії свого області після часів Януковича. Молодь – це як долар, тільки вверх, тільки вгору.
Мене звати Анна, я є директоркою молодіжного центру при Луцькому національному технічному університеті. Щаслива, що мала змогу долучитися до створення молодіжного центру саме при університеті, який стане платформою для реалізації ініціатив. Наша молодь має надпотужну силу, тому давайте разом вірити в українську молодь.